Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Мир вашому дому і вашим серцям. Сьогодні мені б хотілося поговорити з вами про ліки. Не про ті, що продаються в аптеці, і не про ті, що коштують великих грошей. Ми поговоримо про ліки для душі, які доступні кожному з нас у будь-яку хвилину, але про які ми, на жаль, найчастіше забуваємо. Особливо зараз, коли навколо так багато тривоги, болю і невідомості. Ми часто запитуємо себе, де взяти сили, щоб просто прожити цей день, як не впасти у відчай, коли новини розривають серце. Відповідь на це запитання дали святі отці ще сотні років тому, і ця відповідь – вдячність. Давайте подивимося правді у вічі. Як часто ми прокидаємося з думкою про те, чого нам не вистачає? Ми думаємо про те, що у нас немає стабільності, немає впевненості у завтрашньому дні. Можливо, не вистачає здоров'я або фінансів. Наш розум влаштований так дивно, що він автоматично шукає небезпеку або проблему. Це механізм виживання, але для нашої душі цей механізм стає пасткою. Ми починаємо дивитися на своє життя через темне скло. Ми бачимо лише тріщини, плями і недоліки. І чим більше ми дивимося на те, що погано, тим менше у нас сил, щоб робити щось хороше. Смуток – це не просто емоція, це стан, коли душа не бачить світла. Але Господь дав нам дивовижний інструмент, щоб очистити цей погляд. Цей інструмент – подяка. Святі отці кажуть, що вдячність – це рука, простягнута до Бога за новими дарами. Але навіть не в дарах справа. Справа в тому, що вдячність миттєво змінює стан нашого серця. Неможливо одночасно бути глибоко вдячним і глибоко нещасним. Це два стани, які не можуть жити в одній кімнаті. Коли вмикається світло, темрява зникає. Коли в серці народжується щире «Слава Богу», з нього тікає відчай. Згадайте євангельську історію про десятьох прокажених. Це дуже важливий урок для нас. Десять чоловіків, які мали страшну, смертельну хворобу, від якої гнило тіло і від якої відверталися люди, благали Христа про помилування. І Господь зцілив їх усіх. Уявіть собі цю радість. Шкіра очистилася, біль зник, вони знову стали повноцінними людьми, які можуть повернутися до своїх родин. Але скільки з них повернулося, щоб сказати дякую? Лише один. І це був самарянин, чужинець. А де ж були інші дев'ять? Вони, напевно, побігли радіти своєму щастю, сприйнявши диво як належне.
Чи не схожі ми часом на тих дев'ятьох? Як часто ми сприймаємо те, що маємо, дах над головою, хліб на столі, можливість бачити сонце, чути сміх дитини, як щось, що нам повинні. А коли це зникає, ми починаємо нарікати. Мудрість православ'я вчить нас, що вдячність потрібна не Богу. Бог є вседостатнім, йому не потрібні наші слова. Вдячність потрібна нам. Вона потрібна нам як повітря, тому що людина, яка не вміє дякувати, ніколи не буде ситою, скільки б добра вона не отримала. Їй завжди буде мало. Це шлях нікуди, це шлях до вічної спраги і незадоволення. А вдячна людина навіть у малом бачить велику Божу милість, і саме це дає їй гігантську силу духу. Погляньте на приклад святителя Іоанна Золотоустого. Це був великий святий, архієпископ, якого любив народ. Але його життя закінчилося трагічно за людськими мірками. Його обмовили, позбавили сану, вигнали з міста. Старого, хворого чоловіка солдати гнали пішки під палючим сонцем і проливним дощем у далеке заслання. Він страждав від лихоманки, від голоду, від знущань конвоїрів. Здавалося б, у нього були всі причини образитися на Бога, сказати: «За що? Я ж усе життя служив тобі». Але які були його останні слова перед смертю у цьому страшному вигнанні? Він сказав: «Слава Богу за все». Вдумайтеся в ці слова. Не слава Богу за хороше, а слава Богу за все. І за скорботу, і за радість. Чому він так сказав? Тому що він розумів глибоку істину. Все, що посилає нам Господь, або все, що Він попускає, має сенс для нашої душі, навіть якщо зараз ми цього не розуміємо. Вдячність у скорботі – це вищий пілотаж духовності. Це довіра дитини, яка знає, що батько веде її за руку навіть через темний ліс. Якщо ми дякуємо лише коли нам добре, ми язичники, які люблять ідола за подарунки. Якщо ми дякуємо, коли нам важко, ми християни, які довіряють любові. Але як навчитися цьому на практиці? Як дякувати, коли на душі кішки шкребуть? Православна психологія радить починати з малого. Не намагайтеся одразу дякувати за великі біди. Це духовний подвиг, до якого треба дорости. Почніть з того, що ви маєте прямо зараз. Зробіть просту вправу сьогодні ввечері. Не лягайте спати, поки не знайдете три речі, за які ви можете сказати спасибі минулому дню. Можливо, це була чашка гарячого чаю, коли ви змерзли. Можливо, це був дзвінок від друга. Або просто тиша, яка дозволила вам відпочити.
А може, ви просто подякуєте за те, що дихаєте. Адже саме дихання – це вже дар, який ми отримуємо щосекунди, не просячи про нього. Коли ви почнете помічати ці дрібниці, станеться диво. Ваш фокус уваги зміститься. Ви раптом побачите, що ваше життя, попри всі труднощі, наповнене дарами. Ви побачите, що Бог не залишив вас. Він тут, у кожній деталі вашого дня. Це і є ліки від смутку. Смуток – це сліпота, а вдячність – це прозріння. Є ще один важливий момент. Вдячність лікує стосунки між людьми. Як часто в родинах ми помічаємо лише те, що не зроблено. Ти не помив посуд, ти забув купити хліб, ти не так сказав. І це вбиває любов. Спробуйте змінити це, спробуйте помічати те, що зроблено. Скажіть дружині дякую за смачну вечерю, навіть якщо вона готує її щодня вже двадцять років. Скажіть чоловікові дякую за те, що він поруч, за його працю. Скажіть батькам дякую просто за те, що вони живі. Добре слово – це клей, який тримає родину купи. У цей складний час наші домівки мають стати фортецями миру, а не полем битви. І ключі від цієї фортеці у словах вдячності. Давайте зараз, у цю хвилину, спробуємо разом, єдиним серцем, звернутися до Господа з молитвою подяки. Нехай ці слова стануть початком вашого зцілення від тривоги і смутку. Заплющіть на хвилинку очі, відпустіть напругу і промовте у своїй душі. Господи, милосердний Владико, дякую Тобі за цей день, який Ти дарував мені. Дякую Тобі за кожну хвилину життя, за повітря, яким я дихаю, і за землю під моїми ногами. Дякую Тобі за тих людей, які є поруч зі мною, і за тих, кого я люблю, де б вони не були. Бережи їх. Прости мені, Господи, мій смуток і моє нарікання. Прости, що я часто не бачу Твоїх дарів і зосереджуюся на своїх страхах. Навчи мене, Господи, помічати Твою любов у всьому. Навчи мене дякувати Тобі не тільки в радості, але й в випробуваннях, вірячи, що Ти ведеш мене до спасіння. Дай мені серце мирне, серце вдячне, серце, яке вміє любити. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі за все. Амінь. Пам'ятайте, дорогі мої, нарікання притягує нові скорботи, а вдячність притягує нову радість. Це духовний закон.
Спробуйте прожити хоча б один день, уважно відстежуючи свої думки. Як тільки захочеться пожалітися, зупиніться, знайдіть привід для подяки. Перетворіть все погано на «дякую, що живий». І ви побачите, як хмари почнуть розсіюватися. Нехай Господь укріпить вас, дасть вам сили духу і наповнить ваші серця тихим світлом вдячності. Бережіть себе, бережіть віру і пам'ятайте, з нами Бог. До наступної зустрічі!